Вітаю вас, малята! Сьогодні вівторок, другий день тижня, і у нас математика. Ми сьогодні відправимось у цікаву подорож по математичній країні. Готові? А з ким ми будемо подорожувати, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіла. Відгадали, хто це? Звичайно, це сонечко. На вулиці стало тепліше і прокинулися комахи. Сонечко давно не подорожувало, тому і вирішило скрізь політати і все навкруги побачити. Прилетіло сонечко до лісу, а там з'явилися перші весняні квіточки. Вирішило воно їх порахувати. Скільки їх? Порахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А тепер від чотирьох до восьми. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А тепер від шести до дев'яти. Шість, сім, вісім, дев'ять. А тепер у зворотньому напрямку від шести до чотирьох. Шість, п'ять, чотири. А тепер самі від п'яти до одного. Помилувалося квітами сонечко і полетіло далі. А там інші квіточки з цифрами, крокуси. Нумо, знайдемо квіточки з числами сусідами. Які числа сусіди у числа п'ять? Так, чотири і шість. А числа сусіди у числа вісім? Звичайно, сім і дев'ять. Які числа сусіди у числа шість? Ну, звісно, п'ять і сім. А у числа чотири, три і п'ять.
Помилувалося сонечко крокусами і полетіло далі. Через деякий час бачить зайчик біля пеньочка. Підлетіло сонечко і пропонує: "Зайчик, нумо дружити". А зайчик каже: "Як же я можу з тобою дружити? Ти ж таке маленьке". А сонечко каже: "Зате я легке і літати можу". А зайчик дивується: "А я що, важкий?" Ну, звісно, кожен предмет має таку властивість, яку ми не можемо побачити. Це їхня вага або маса. Ось, наприклад, ти дуже полюбляєш капусту і моркву. А що з них важче? Якщо взяти їх у руки, ми можемо сказати, що капустина важче, а морквина легше. Коли ми кажемо важче або легше, то маємо на увазі властивість предметів, яку називають масою. А ще масу можна вимірювати. Одиниця вимірювання маси – один кілограм. А пам'ятаєте, за допомогою чого можна виміряти масу? Є спеціальні прилади – це ваги або терези. Якщо ми хочемо дізнатися, який між двома предметами важчий, їх кладуть на терези. Якщо чаші стоять рівно, значить предмети мають однакову масу. Якщо одна чаша опускається нижче, значить той предмет важчий, а якщо навпаки, легший. Для того, щоб визначити масу предмета, використовують гирі, на яких вказана кількість кілограмів. Ваги бувають різні. Торговельні або механічні, вони використовуються разом із гирями. Медичні. Їх використовують в медичних закладах для вимірювання маси тіла. Ваги можуть бути кухонні. Аптечні називаються терези. А ще є пружинні. Вони так називаються, тому що у них всередині пружинка. Коли на гачок вішають предмет, пружинка відтягується, стрілочка відхиляється і показує на число, яке відповідає масі предмета.
Також ваги бувають електронні, а ще вантажні, на яких можна зважувати машини з великими вантажами. Отже, масу будь-якого предмета можна виміряти зважуванням. Нагадаю, що одиниця вимірювання маси – це кілограм. Зайчик був здивований. Ти так багато знаєш. Та я ж скрізь літаю, все бачу, все чую, все запам'ятовую. Ну, бувай здоровий. І полетіло сонечко далі. Бачить, їжачок зважує яблучка, скільки у нього залишилося. Гирю якою масою він поклав на іншу чашу? Так, два кілограми. Що можна сказати про ваги? Що вони урівноважені. Яка маса яблук у їжачка? Так, маса яблук два кілограми. А тепер визнач масу самостійно. Яка маса картоплі? Так, чотири кілограми. А маса гарбуза? А маса винограду? Подивилося сонечко і полетіло далі. Бачить, ведмедик вимірює свої запаси. Подивись уважно на ваги і визнач, які гирі потрібно поставити на ваги, щоб вага стала однаковою. Пакет з продуктами важить сім кілограмів, а гиря п'ять кілограмів. Скільки потрібно додати, щоб стало сім? Так, два кілограми. Кошик з фруктами важить шість кілограмів, а гиря три кілограма. Яку ж гирю потрібно добавити, щоб стало шість? Так, три кілограми. Овочі в ящику важать сім кілограмів, а гиря чотири кілограми. Скільки потрібно додати, щоб було сім?
Так, три кілограми. Полетіло сонечко далі. Бачить, сидить лисичка, купила овочі на обід і порівнює, що важче, а що легше. Подивіться на ваги, що ж важче? Капуста важить два кілограми, а помідори чотири кілограми. Що важче, а що легше? Давайте поставимо знак. Так, два менше, ніж чотири. Тож капуста легше, ніж помідори. Кукурудза важить чотири кілограми, а яблука чотири кілограми. Що важче? Який знак поставимо? Ставимо знак дорівнює. У них однакова вага. Полетіло сонечко далі. Бачить на галявині багато подружок сонечок. Зліва у сонечок є крапочки, їх різна кількість, а праворуч сонечка з цифрами. Потрібно з'єднати сонечка з крапочками з сонечком з відповідною цифрою. Ось сонечко, на ньому скільки крапочок? Порахуємо. Так, на ньому три крапочки. З'єднаємо його лінією з сонечком, на якому намальована цифра три. Наступне сонечко. На ньому скільки ви порахували крапочок? П'ять. З'єднаємо його з сонечком з цифрою п'ять. А далі, малята, самі порахуйте і покажіть відповідне сонечко. Пропоную і вам намалювати такі сонечка зліва з крапочками, а справа з цифрами і поєднати їх парами. А потім надішліть мені. Чекатиму ваших світлин. Наша подорож з жучком сонечко закінчилася. До наступної зустрічі!